Розуміли, ми заплатили двісті гривень. Я вирішила дуже швидко підняти. Дивіться як.
Привіт, це другий день мого влогу. Мій ранок почався майже о дев'ятій, на сніданок з восьмої до десятої, тому зараз ідемо снідати. Я не розумію, як люди відразу встають і йдуть снідати. Мені треба хоча б півгодини а, для того, щоб трохи там роздуплитися і щось піти поїсти.
Так, ну що, ми вже поснідали, я вам не показала сніданок, бо було дуже-дуже багато людей. Ми ще трохи сидимо, тут дуже смачний компот був. І взагалі сьогодні в планах зробити дві речі. Мені треба написати один такий документ, відправити його, скоріше за все, завтра, головне знайти листок А чотири, і де можу ксерокс зробити. І друге, я дуже хочу дещо зробити. Якщо це все вийде, то ви побачите це відео. Якщо ні, ну то щось інше буде. Я вже переодяглась, зробила такий легесенький макіяж, можливо, щось ще помаду, так щось нанесу.
А ми зараз будемо підніматися на гору, підніматися десь двадцять-тридцять хвилин до качелі. Якщо у нас, звісно, це все вийде, бо я не знаю, це прям дуже-дуже високо підніматись. І нам пощастило те, що у нас готель він знаходиться прямо біля підйому. Тобто не треба нікуди йти, перейшов дорогу і все, і ти можеш спокійно підніматися. Наприклад, іншим готелем їм або йти до нас, або ваш.
Що? Ось ми і починаємо наш підйом. Дивіться, йдеш на самий верх. Не знаю, чи зможемо взагалі ми тут піднятись, бо просто камні. Подивіться, як тут гарно. Це. А там видно будинок. Що можу сказати? Я не знаю, <laughs> чесно. Багато тут з дітьми піднімаємося. Єдине, не дуже-дуже зручно підніматись прямо в саму гору, але там має бути потім а, рівненько. Ну, я так думаю. Але такий м'який, який, знаєте, крутий трохи. Але якщо зрівняти інші гори, то зрозуміло, що це квіточка. Але дуже. Ми повертаємось в готель одягати шорти, бо, по-перше, на вулиці жарко дуже, по-друге, камні, я вже коцнулась штанами і взагалі в штанах незручно. І реально, чим ти вище піднімаєшся, чим якось, так скажу, жарче. Тому, думаю, п'ять-десять хвилин будемо знову карабкатись на гору. Що, другий раз, другий похід, ми піднімаємось, продовжуємо наш путь. Дивіться, як тут просто неймовірно гарно. Гори. Знаєте, а потім.
А потом куда, налево?
Бачите, можна теж, напевно, піднімати. Люди тут живуть на цю просто. Яке тут гарно. Ну що, ми піднялися. Єдиний моментик, це все платно. А зараз дізнаємось, скільки це все коштує, бо ми що. Але просто вийде тут. Розуміли, ми заплатили двісті гривень. Тут була тільки що жінка, вона перевіряла всі просто документи. І нічого не змогла з цим зробити. Отак вон. І нас чекає підйом. Єдине, мені не подобається, що тут корова. Багато тут всього строїться, так гарно.
Відео сніми хоч.
Ми піднялися. Це просто. На вулиці дуже жарко, але вид це качель. І бачите, як тут. Ну, як людина, яка боїться висоти, скажу просто трохи трясуться. Ми піднялися. А ми, напевно, десь побули тут хвилин тридцять, може трохи більше. Зараз вже будемо йти в номер, обідати. І нас зараз чекає <laughs> дуже такий невеликий спуск. Ми спускаємось. Так, коротше, дивіться, як у нас тут гарно. Сказати, насправді підйом не важкий, а насправді недовго, як очікувала я, що там прям, знаєте, конкретно можна підніматися прям. Я тут прям скажу відразу, що це дуже-дуже важко. Це, напевно, тільки для таких, хто там вже піднімався на якісь там великі гори, бо так ви, ну, <laughs> не підніметесь. Дивіться як. Ми спустилися. Зараз я думаю, що ми вже підемо, пообідаємо, що там в номері. А ми вже прийшли в номері. Я зараз сиджу на бок з таким краєвидом. Подивіться, як тут гарно. Якщо все добре, ми сьогодні теж підемо в басейн. А, якщо чесно, хочеться спати аж, аж ось, ось щось у мене виходить показати, аж туди нагору. Єдиний момент хочу самоковуться. Єдиний момент хочу нагадати, це ціна сто гривень. Якщо там до шести років, то безкоштовно. А якщо від шести до шістнадцяти, це п'ятдесят гривень.
А так, реально, це коштує сто гривень. Як на мене, це дуже дорого. Тому що, наприклад, за таку ціну можна було зробити якийсь нормальний прохід і якісь кращі, не знаю, умови, більше там дві лавочки всього і качеля. Тобто, коли ви будете йти, краще йти десь, думаю, під вечір. А, так. А, я вже передягнулася, зробила собі гульку. Мені здається, що вона прям не дуже сильно личить, але що є, що є. А ми вже зараз плануємо скоро йти в басейн, хоча зараз зайшло таке сонечко, і я сподіваюся, що нам це не зіпсує. А ось, тому якось так. Не знаю, що вам ще розповісти. Ще ми взяли халати, коштують вони п'ятдесят гривень на весь період. Насправді дуже зручно, або ви беріть з собою, або так беріть на п'ятдесят гри-, на п'ятдесят гривень, бо, наприклад, до басейну, ну, це насправді дуже зручно. І плюс не холодно, як мені відразу, і так можна йти, тобто, вау. І до нас зараз прийдуть уже прибирати кімнату. Ми зараз вже, думаю, десять хвилин і будемо йти.
Так, я вже трохи поплавала, ми зараз тут біля басейну сидимо, на вулиці трохи вийшло сонце, вода реально дуже тепла, але все рівно так трохи, можна сказати, прохолодно. Поки вийшло сонце, я думаю, що я піду плавати. Побачите, ці влоги виходять такими небагато, ну, невеликими, але мені здається, що буде набагато цікавіше, коли буду кожен ролик окремо, чим там моїх два дні. Мені здається, це буде цікавіше і прикольніше. А дивитися. Взагалі хочу вже щось їсти, хоча я вже поїла, але знаєте, таке. Що тут у нас? Ну і тут сам вид. Знаєте, що з машин так мало насправді. Так, ну що, можу накупатися, замовили собі картошку фрі, ще зараз покажу. У нас на вулиці якось похолодало, зайшло сонечко, знаєте, стало прохладно. Ми досі ще чекаємо. А, покажу, що ми тут взяли, мене ж гулька, просто все. Можливо, сьогодні ще кудись пройдемось, подивимося, що тут ще є далі.
Таких два басейни. А, ну що, у нас уже вечеря. Ми прийшли повечеряти, взяли ось такий е, бульйон, можна сказати, бульйон з м'ясом, з макарошками. А, мені подобається, смачно, велика порція, і ціна це, напевно, найдешевше ми поки що знайшли. А, що можу сказати? Ми вже повечеряли і вирішили знову йти в сторону до Буковеля. А ще раз продивитися, що там є. А, взагалі планували йти в іншу сторону, але сьогодні вирішили все-таки піти знову в сторону Буковеля, а вже завтра, напевно, підемо в іншу сторону. Просто подивіться, як гарно. Ви знаєте, коли немає машин, просто неймовірно тихо, спокійно так, але машини просто постійно, постійно так їздять. Тут буде щось. Ще прикольно в цьому готелі, що поряд є нова почта, тобто саме почтомат, взагалі він дуже близько і дуже зручно. Наприклад, якщо ви там щось забули, чи ще щось. Як ви бачите, багато машин. Знаєте, прокидатися з таким видом – це просто щось неймовірне. Хотіла зняти на ту сторону. Зараз дійдемо, покажу. Знову наш такий йок. О, дивіться. Який ліс. А взагалі, напишіть, що вам більше подобається, гори чи море? Мені, насправді, напевно, більше море подобається. Але якщо от якось, знаєте, там один рік море, один рік гори, мені здається, це буде прекрасно. Тут знову теж ми дійшли почтомат. Бачите, поляни. Так, ми трохи пофотографувалися. І зараз дивимося, що тут, що тут є. Хоча вчора тут були, може ще раз щось не замітила. А ми трохи переплутали сторону і зараз підемо на іншу сторону. Напевно, підемо, можливо, ми не дойдемо. А завтра мені треба йти на ту сторону до Буковеля, тому що мені треба відправити одну посилочку документом, і щоб це зробити, мені треба на так... Ну, тобто не почтоматом. Тому, тому треба буде йти.
Дуже багато машин. Більшість машин тут та Івано-Франківська чи Чернівецька чи. Тобто А Т, А Т, ну, більшість такі. І вже дійшли до нашого готелю, зараз уже будемо. У нас тут є ось така качель. І ось так я сижу з таким видом. Просто можна навіть полежати. Чомусь завжди по-різному. Так. Так, ми вже тут дійшли до магазинів. Подумали, взагалі хочемо купити кукурудзу. Але я не знаю, де вона тут є. Ми її бачили вчора. Просто. Це бачимо, це бачили з гори. Можу сказати, ми знайшли, щоб навіть просто запитати, скільки вона а, взагалі коштує. Немає у нас. Взяли дві кукурузи, щоб ви розуміли. Ціна ой, краще вдома, можна сказати. Якщо комусь цікава ціна, пишіть в коментарях, напишу окремо. А, але це поки єдине, що ми знайшли. Потім вже розповім далі відео, чи воно смачне, чи ні. Ми вирішили знову тут пройти. І я розумію, що у нас реально просто найгарніший вид. О, диви, тут теж щось є ресторан. Такого виду, як у нас. Бо ти реально так ходиш і дивишся, ну, тут, знаєте, просто як ви просто гуляєте. Тут у нас реально видно там гори, ліса, все так гарно. А тут ти йдеш. Дивіться, отут ви побачите гори. Чомусь камера по-різному якось так знімає, буває ця краще камера, буває та, так завжди. Завжди по-різному. А відео я про свій перший день не відредагую. Навіть качелі не видно. Бо якось так все вийшло, буду редагувати на одному телефоні, потім на інший, бо я знімаю на два телефони, і це незручно. Це ще якийсь ресторан. О, видно, дивіться, качелі. Дивіться, тут теж трохи такі є якісь види. Я сподіваюся, що мене хоча б якось чути, бо насправді машин просто неймовірно багато. Лимонад і квас. Хочу квас або лимонад. А я хотіла мохіто дев'яносто п'ять гривень.
Ні, знаєте, я розумію, там може щось там таке, там, ладно, вже піцу, там, теж занадто доволі ціни, там щось таке. Але, пробачте, за мохіто дев'яносто п'ять гривень, ну, хоча в Києві такі ціни і є, я в Києві мохіто купляла за шістдесят. Начебто гривень, ну не дев'яносто п'ять, за який-то маленький стаканчик, ну, пробачте, але це занадто. Я бачу, тут десь було за шістдесят, але я не пам'ятаю, де, треба ще раз дивитися. Ну, за дев'яносто п'ять я точно не збираюся. Пішли аж, аж тудець нашого села, можна так сказати. Тут, ну, реально, це, це не село якогось. А, ми дійшли аж до кінця, тут там вже нічого немає, тому ми йдемо в готель, те, що хотіли, ми купили, прогулялися, тому да, тому все. Я вже скоро буду закінчувати відео, бо по факту зараз прийду, ми там нічого не будемо робити, буду редагувати. Буду далі редагувати відео. Далі насправді зручно, бо, ну, як на мене, прям на дорогу, прям дуже на дорогу, ну, вітер собі, якщо чесно, тут. І поряд прям такого нічого немає. Але ми зайшли, наприклад, декілька кафешок, де можна ще поїсти. Вирішила звернути на іншу подивитися. Бачите, де ми були. І ми хочемо подивитися, що тут дуже, от знаєте, ти йдеш сюди, ти йдеш так спокійно. Просто хочеться трохи тишини. Реально, от все круто, але дуже-дуже гучно. Було прикольно, якщо б зробили хоча б просто трасу, де ти можеш просто йти без машин. А так машини, вони все трохи заважають. Я вирішила дуже швидко підняти вверх, подивитись. Тут корова. Чути хочеться просто подивитись, як це все виглядає зверху, хоча ми сьогодні були на горі, але мені ще цікаво. Тут в готелі. Фух. Я дуже швидко насправді піднімаюся, як тут гарно вже. Здається, що дуже круто саме отак виходити ввечері, знаєте, нема нікого. Не машин, нікого. Ще, ще трохи я піднімусь. Я не знаю чому, але мені зараз складніше підніматися, чим я піднімалась тоді. Я, напевно, зараз трохи спішу, я по факту вже піднялась. Піднялась, щоб побачити все. Очікувала кращого виду.
Я думаю, буде краще вийти, чим таке. Але що, буду вже зараз йти в готель. І думаю, буду скоро вже закінчувати ролик. Все. По факту, отам можна піднятись теж. Бачите, качество мого телефону просто пішло кудись. А ми зараз зайдемо ще в один магазин. Качелі не світиться, я як писала. А, нам треба купити хліба і будемо йти вже в готель. Ми прям, я не знаю, скільки кілометрів намотали просто вже. А, мене не видно. Я не знаю, як зробити, щоб було мене хоч якось видно. Більшість тут працювали фонарики, але їх чомусь немає. А я буду закінчувати, ну, буду так вам казати, а я буду закінчувати свій другий день влогу. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть в коментарях, що вам цікаво, а, чи подобається взагалі вам такий формат. Я думаю, що потім буде четвертий день влогу, а не третій, тому що я хочу завтра трохи відпочити від цього всього. Хоча, можливо, то я ще подумаю, не знаю, чесно. А, бо реально а, трохи заморилась так постійно знімати, знімати, знімати. Тому, напевно, все-таки завтра я, знаєте, з другого на четвертий. А, бачите, якось так. І, як ви бачите, нічого не світиться, качеля, тому, якби ввечері краще не підніматися. Тому всім па, до нових зустрічей. Тут мають світитися, але вони не світяться чомусь.